Цей законопроект, який вже став законом, він розроблений за рекомендаціями самих наших героїв, які повернулися з полону. Він стосується всіх військовослужбовців, які сьогодні підписують контракт або йдуть під час мобілізаційного періоду на службу. Вони можуть скласти таке розпорядження, і він діє, цей механізм, для тих, які вже продовжують служити. Тобто потрібно звернутися до командира, до начальника і скласти це розпорядження. Ще чому виникло, виникла така ідея, тому що були непорозуміння, бо кошти виплачувалися комусь одному з родичів і все. І військовослужбовець повертався, наприклад, з полону і взагалі не мав жодних коштів в себе на рахунку. Також було бажання іншим особам заповісти ці гроші під час знаходження в полону, але видавалися вони тільки близьким родичам, тобто або батькам, або дружині. Що цей алгоритм? Військовослужбовець складає це розпорядження, і воно в довільній формі, до речі, і зберігається цей документ в особовій справі військовослужбовця. В разі випадку, коли е, трапляється особа в полоні або статус е, безвісті зниклої, є алгоритм, що територіальний центр комплектування в найкоротший термін отримує такий документ з особової справи військової частини і вже розпочинається виплата цих коштів. Згідно розпорядження, п'ятдесят відсотків залишається на рахунку в безвісті зниклого або особи в полоні до його повернення. А друга частина розподіляється між близькими родичами або, як указано в розпорядженні, тій особі, яка може і не бути близьким родичем, наприклад, дружина, яка проживала цивільним, з цивільним шлюбом, який був ніде не затверджений. Тобто будь-кому військовослужбовець може заповісти ці кошти, які виплачуються щомісячно, не дивлячись на полон або статус безвісті зниклого, в сумі грошового забезпечення, також додаткових всіх виплат, які виплачуються військовослужбовцями в місяць. Тобто це двадцять дві тисячі грошового забезпечення, плюс за звання, вислуга років, якщо це, як правило, це на нулі, бой, виконуючи бойове завдання, це сто тисяч плюс. Тобто всі ці кошти виплачуються. Тоді повертається